Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу вам десять унікальних місць на планеті, які виглядають настільки неймовірно, що здаються іншопланетними. Від фантастичних водоспадів до мармурових печер, це відео точно змусить вас захотіти подорожувати. Тож влаштовуйтеся зручно, і ми починаємо. Почнемо з острова Сокотра. Це унікальний архіпелаг у складі Ємену, розташований в Індійському океані, приблизно за триста п'ятдесят кілометрів від Аравійського півострова. Він відомий своєю незвичайною флорою і фауною, багато видів яких не зустрічається більше ніде у світі. Острів називають чужопланетним через дивовижні рослини, такі як драконове дерево, що має форму парасольки і виділяє червоний сік, схожий на кров дракона. Місцеве населення говорить на сокотрійській мові, яка відноситься до південно-аравійських мов і поступово зникає. Архіпелаг входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО завдяки своєму природному багатству. Через свою віддаленість і складну логістику туризм на Сокотрі розвинений слабко, але останніми роками інтерес до острова зростає. Він є одним із найменш порушених людиною місць на планеті. Зараз розглянемо печеру Шондонг, це найбільша печера в світі, розташована у В'єтнамі, в національному парку Фонкнякебанг. Вона була відкрита у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році місцевим жителем, а світову популярність здобула після дослідження британськими спелеологами у дві тисячі дев'ятому році. У середовищі є власний клімат і навіть джунглі з унікальною екосистемою. Величезні сталактити, заввишки до вісімдесяти метрів. Є підземна річка та озеро. Вхід до печери обмежений, дозволено лише кілька сотень туристів на рік. Експедиція триває від чотирьох до п'яти днів, а ціна на тури сягає близько трьох тисяч доларів. Шондонг – це справжнє природне диво, яке залишається маловідомим через важку доступність. Номер три. Озеро Каїнди – це унікальне гірське озеро в Казахстані, відоме своїми затопленими лісами. Озеро виникло після землетрусу в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли зсув перегородив ущелину й утворив природну дамбу, заповнену гірською водою. У воді стоять затоплені стовбури ялин, які стирчать на поверхнею, створюючи фантастичний пейзаж. Через холодну воду дерева збереглися без значного руйнування. Вода має смарагдово-блакитний відтінок через вапнякові мінерали. Це популярне місце для кемпінгу, дайвінгу та фототуризму, хоча дорога до нього досить складна. Це одне з найкрасивіших природних місць Казахстану. Номер чотири. Памуккале – це унікальне природне та історичне місце в Туреччині, відомо всіма білими травертиновими терасами та гарячими джерелами. Знаходиться у провінції Денізлі, на заході Туреччини. Його гарячі мінеральні джерела, багаті кальцієм, протягом тисяч років формували білі каскади. Вапнякові відкладення створили басейни, що нагадують снігові або бавовняні пагорби. До речі, назва перекладається як «бавовняний замок».
Температура води коливається від тридцяти п'яти до ста градусів Цельсія, а в природних басейнах до тридцяти шести градусів Цельсія. Колишня назва стародавнє місто Ієраполіс. Там є руїни античного міста, заснованого у два століття до нашої ери. Включає римські лазні, театр, некрополь. Легендарний Клеопатрин басейн, де можна купатися серед затоплених колон. Внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це одне з найвідоміших природних див Туреччини. П'ятим розглянем водоспад Іґуасу, один із найвеличніших і найвідоміших водоспадів у світі. Він розташований на кордоні між Аргентиною та Бразилією, у національних парках Ігуасу, Аргентина та Ігуасу, Бразилія. Водоспад складається з двохсот сімдесяти п'яти каскадів, що простягаються майже на на три кілометри по річці Ігуасу. Висота – до вісімдесяти двох метрів, найвищий каскад – горло диявола – вісімдесят метрів. Ширина – близько дві цілих сім десятих кілометра. У Бразилії – двадцять відсотків водоспаду, та Аргентині – вісімдесят відсотків водоспаду. Також являється частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Є одним з семи природних чудес світу. Водоспад Ігуасу вражає своєю потужністю та красою. З аргентинського боку можна підійти до нього дуже близько, а з бразильського боку відкривається панорамний вид. Номер шість. Вулкан Тонга, точніше Хунга-Тонга, Хунга-Хаапай. Це підводний вулкан у Тихому океані, який став відомим після виверження п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Це виверження було одним із найпотужніших за останнє десятиліття, спричинило цунамі та вплинуло на глобальну погоду. Розташований у Тонга, Тихий океан. Являється підводним стратовулканом. Після виверження відбувся викид попелу на висоту понад п'ятдесят кілометрів, вибухова хвиля обійшла землю кілька разів, було закріплено сильними цунамі. Це виверження було одним із найсильніших у сучасній історії, його порівнюють із виверженням Кракатау в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Подія мала значний вплив на клімат, після чого викинута пара могла тимчасово вплинути на температуру Землі. На даний момент організований туризм на Хунга-Тонга Хунга-Хаапай неможливий через його нестабільність. Однак у Тонга є інші активні вулкани, які можна здійснити. сім. Гора Рорайма – це унікальне плато на кордоні Венесуели, Бразилії та Гаяни. Вона є частиною національного парку Канайма у Венесуелі і визнана одним із найстаріших геологічних утворень на Землі, близько двох мільярдів років тому. Це плоска вершина з крутими чотирьохсотметровими скелями. Тут живуть унікальні рослини, наприклад, хижі рослини, що живляться комахами та рідкісні тварини. Також є численні водоспади, які стікають з плато. Туризм найпопулярніший шлях починається в селі Парайтепуї у Венесуелі. Похід займає від шести до восьми днів. На вершині – інопланетний ландшафт, дивовижні скельні утворення та вид на сусідні тепуї. Гора Рорайма стала натхненням для роману Артура Конан Дойла «Загублений світ», де письменник описав плато, на якому живуть динозаври. Це місце приваблює мандрівників, які шукають унікальні природні ландшафти та пригоди.
Номер вісім. Мармурові печери Чилі – це природне диво, розташоване на озері Хенераль Каррера в Патагонії, на кордоні Чилі та Аргентини. Складається з трьох основних утворень: Мармурова каплиця, Мармуровий собор, Мармурові печери. Формувалися тисячоліттями через ерозію вапнякових порід під дією вод озера. Колір змінюється залежно від рівня води та освітлення, від білоблакитного до бірюзового. Як відвідати мармурові печери? Дістатися можна з міста Чилечико або Пуерто-Ріо-Транквіло. Це одне з найкрасивіших природних місць у Патагонії, яке варто побачити хоча б раз у житті. дев'ять. Водоспад Гокта – це один із найвищих водоспадів у світі, розташований у регіоні Амазонас на півночі Перу. Його висота – сімсот сімдесят один метр, складається з двох каскадів. Входять до десятки найвищих водоспадів планети. Знаходиться неподалік села Кокуачо в гірській місцевості неподалік Анд. Місцеві жителі знають про водоспад століттями, але в світі про нього дізнались лише в дві тисячі другому році, коли його дослідив німецький географ Штефан Цоллер. Місцеві жителі вважали водоспад проклятим, а його лагуну – домівкою русалки, яка зачаровувала людей. Через це багато років вони уникали наближатися до Гокти. Дістатись сюди можна від міста Чачапоас, можна доїхати до села Сан-Пабло-де-Вальє або Кокуачо. Далі – піший маршрут близько десяти кілометрів через джунглі та гори. Гокта цікавий вражаючими краєвидами, густі тропічні ліси, екзотична флора і фауна, колібрі, мавпи, пуми. І останній на сьогодні Кальпе – це мальовниче прибережне місто в Іспанії, розташоване на узбережжі Коста-Бланка в провінції Аліканте. Воно знаєте своїми пляжами, історичними пам'ятками та знаменитою скелею Пеньйон де Іфач, це вапнякова скеля заввишки триста тридцять три метри, символ міста. Це природний парк з маршрутами для піших прогулянок і панорамними видами на Середземне море. Популярні серед туристів золотисті піщані пляжі Плая де ла Фоса та Плая де ла Ренальболь. Що робити в Кальпе? Піднятися на Пеньйон де Іфач для захопливих краєвидів. Відвідати римські терми Беос де ла Рейне, які розташовані на березі моря. Спробувати місцеві страви, особливо паеле ді мариско, паелья з морепродуктами. Зайнятися дайвінгом або віндсерфінгом. Кальпе – це ідеальне місце для з'єднання пляжного відпочинку, активного туризму та знайомства з культурою середземноморського узбережжя Іспанії. Ось і все. Це були десять неймовірних місць, які вражають своєю красою. Напишіть у коментарях, яке з них вам сподобалося найбільше і куди б ви хотіли вирушити. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі в наступних випусках!